У мене буквально пара хвилин до наступної зйомки. Не знаю, чи зможу вам допомогти. Я ніколи не бачив Раїсу наживо. Ми обговорювали телефоном програму про вишиванки з прихованими символами. Лише професійне спілкування. Вона сама мене знайшла. Була вона, царство небесне, дуже активною жінкою і фанатом своєї справи. Так, <laughs> Раїса хотіла, щоб ця програма розплющила очі людям на радянство. Вона сама з родини репресованих. На жаль, нічим не можу допомогти. Шкода, що все так сталося. Сподіваюсь, ви знайдете вбивцю. О, перепрошую, маю бігти на інтерв'ю.